Директору Маріупольського порту Ігорю Барському оголосили про підозру. Його підозрюють у розкраданні державних коштів у розмірі одинадцять цілих шість десятих мільйона гривень. Підозру вручила Державне бюро розслідування. Воно проводило розслідування під процесуальним керівництвом Донецької обласної прокуратури. І сьогодні ці дві структури одночасно виклали свої прес-релізи про цю резонансну подію. Нам вдалося трошки більше дізнатися, ніж те, що розміщено в прес-релізах. І сьогодні ми готові з вами поділитися ексклюзивними подробицями цієї резонансної справи. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Ми розповідаємо про важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і допомагайте нам просувати це відео, нашу роботу, наш е, цікавий і корисний контент. Ну і щодо сьогоднішньої резонансної справи. Спочатку з того, що е, міститься в офіційних повідомленнях прокуратури та Д Б Р. Відомо, що двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто точнісінько напередодні повномасштабного вторгнення, Маріупольський державний торговельний порт уклав угоду з приватною будівельною компанією, будівельна інвестиційна компанія «Приазов'є» на суму чотирнадцять мільйонів гривень. За ці гроші компанія мала би протягом е, певного періоду трьох місяців, конкретно протягом трьох місяців, виконати роботи з будівництва зернового терміналу. Нагадаю, що зерновий термінал будують уже декілька років в Маріупольському порту, з ним пов'язують великі такі сподівання на збільшення е, прибутку порту, бо дуже багато нових груз, вантажів мав би перевозити порт після введення в експлуатацію терміналу. Проте не склалося, війна завадила вчасно запустити цей новий зерновий термінал. Тим не менш, угода двадцять першого лютого була укладена, а двадцять четвертого лютого розпочалась війна, розпочалися активні бойові дії. Вони тривали в тому числі і на території Маріупольського порту. І нагадаю, що саме в той період, у кінці лютого і у березні місяці на території порту розміщувалися підро-, певні підрозділи Маріупольського гарнізону, який захищав місто від російської агресії. Крім того, на території порту переховувались маріупольці, які от на судах, що мали автономне забезпечення, ховалися від російських обстрілів. Тобто ніяких будівельних робіт на території порту не проводилося. Тим не менше, в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять другого року Игорь Барский підписав акти виконаних робот з компанією «Приазов'я» так, ніби вона там щось побудувала.
І перерахували гроші на рахунки приватної компанії у розмірі одинадцять і шість десятих мільйонів гривень. От саме у розкраданні цих грошей Д Б Р та прокуратура і звинувачують Ігоря Барського. Проте, за нашою інформацією, не тільки через це. Проводяться і інші слідчі дії щодо інших фактів, які можуть бути доведені в ході розслідування. Наприклад, з цією ж самою компанією, інвестиційна будівельна компанія «Приазов'я», Маріупольський порт уклав і іншу угоду, набагато більшу, на вісімдесят з половиною мільйонів гривень. Ця угода була укладена у січні двадцять другого року, і вона проводилася на конкурсній підставі. Конкуренти фірми «Приазов'я» були дискваліфіковані за технічними вимогами, тобто якісь там е, знайшли невідповідності до тендерних вимог. Ну і е, от цей тендер на вісімдесят мільйонів також отримала компанія «Приазов'я». Я не знаю поки що результату того тендеру, да, чи були перераховані гроші раніше чи пізніше. Я думаю, що ми от дізнаємось про ці подробиці згодом і будемо уважно стежити за цією резонансною справою. І також нам стало відомо, що окрім оцих грошей державних, Ігоря Барського підозрюють і в розкраданні, так би мовити, приватних грошей, бізнес-грошей, конкретно грошей Ріната Ахметова. Бо ми спілкувалися зі свідком, безпосереднім свідком цих подій, який нам розповів, що у лютому двадцять другого року Ігор Барський надав, ой, перепрошую, конкретно п'ятнадцятого березня двадцять другого року Ігор Барський надав наказ своїм працівникам зламати банкомат, який належить банку Пумбу. І троє працівників порту за допомогою навантажувача дійсно цей банкомат зламали, звідти дістали майже один мільйон гривень і передали всі гроші Ігорю Барському. Тобто доля, як він розпорядився тими грошима, також це належить встановити слідчим органам. Але якщо буде встановлено, що, це, що Ігор Барський дійсно привласнив ці гроші, то це буде дуже цікава історія. Цікаво буде спостерігати, як власник грошей Рінат Ахметов буде реагувати на цю подію. Тобто кінцева сума збитків, які міг нанести виконуючий обов'язки порту Ігор Барський державі, ще буде встановлена. І ми з нетерпінням будемо очікувати результати розслідування і результати розгляду судової справи. Ну а ви залишайтеся з нами. Дякую, що слухали. Ще раз нагадую про необхідність підписатися на наш канал. Буде цікаво.